Що це? Це мистецтво. Ой, дуже смачно, ароматно, наче такі духи. Угу. Що ти йому поковиряв? Всім привіт! Ви на каналі Як в кіно, і ми сьогодні йдемо туди, де мистецтво не шукає схвалення, а кидає виклик. А саме музей Контемпорен.
У самому серці Бордо, серед класичної архітектури і винних погребів, є місце, яке ламає очікування. Це CAPC – музей сучасного мистецтва. Колись тут зберігали спеції з колоній. Сьогодні – ідеї, погляди, питання. Простір величезний. Камінь, арки, тиша.
Отже, ми в музеї Контемпорен, і що я бачу просто на вході. Що це? Це мистецтво. Боже. Я навіть просто, що там буде далі, я не знаю. Що вони хотіли цим показати, мені важко зрозуміти. На мій погляд, це більше схоже на будівельний майданчик.
Так, всередині мистецтво, яке не завжди прагне подобатися.
Про цей музей пишуть, що це був раніше склад, який переосмислили як простір для мистецтва. Ідемо на виставку, яка має тимчасовий характер. В анотації було сказано, що світло має визивати просто особисті сприйняття. Така квіточка і поставлений ось цей світопроектор, який підсвічує цю квіточку.
Так, тут немає очевидного, є світло, є тіні, є речі, що викликають подив, опір або навіть сміх. Але головне, вони викликають думку.
Так, я прочитала анотацію, і ось ця труба, взагалі, вона має бути схожа на кита. То якщо ми просто, типу, відійдемо далі, то ми маємо побачити кита на хвилях. Кита на хвилях.
Так. Автор хотів показати, що піаніно рухається під ритм хвиль. У мене він не рухається.
Et un work et un projet en cours dans lequel des vêtements de seconde main sont collectés, retournés sur le
Але по суті, ребят, це просто ось висять з десяток різних футболок, секонд-хенд з етикетками на виворіт.
Deuxième étage.
Звісно, цей музей не про красиве, він про справжнє, про людину, час, тіло і сприйняття, про нову мову без слів. Слава музею почалась у 70-х роках, коли група молодих ентузіастів вирішила, що Бордо заслуговує на щось більше, ніж класичні картини. Вони запросили митців з усього світу і зробили цей простір майданчиком для сміливого, живого мистецтва.
Тут виставлялися ті, про кого ще ніхто не знав, а сьогодні це великі імена. А саме тому CAPC важливий. Він завжди був трохи попереду часу. Сюди варто прийти не за зрозумілими речами, а за досвідом, за моментом зустрічі з чимось новим, можливо, навіть незручним. У CAPC сьогодні діє одразу кілька виставок, які створюють багатогранний досвід. Кронос, куратор Бордо Бенуа Мер, представляє об'єкти від 13 до 21 століття, запрошуючи нас задуматись, хто насправді у владі, ми чи те, що ми створили. Або Полен, Récits des collections. Куратори об'єднали історичні і сучасні роботи, що говорять про взаємодію людини, рослини і мінералів. Від екології до глибини наших зв'язків із оточенням.
Відчуття, що ти йдеш по червоній дорожці кудись на прем'єру. Тобто все це організовано для відеозалу, в який представив урок музики на гри на трубі і саксофоні.
Il y aura des gardiens de salle. Voilà, c'est ça. C'est léger, vous pourrez leur demander.
Ребят, здається, я подивилася все, що хотіла, і дійсно це надихає і заставляє подумати і відчути щось нове. Особливо мене якісь речі просто шокували, і я, знаєте, хоч не хочеш, а постійно повертаюсь до експозиції, думаю, боже, що ж мене так зачепило? Мабуть, це і є сенс оцього сучасного мистецтва. <laughs> Я дуже дякую вам за перегляд, а ми йдемо на наступну локацію. Залишайтеся. До речі, ребят, тут поки я була в музеї, причалив ось такий круїзний лайнер. Подивіться, яка краса. Зараз люди підуть також гуляти, він зупиниться. Це звичайна історія на вихідні в Бордо, де
Ну що, підемо трішечки подивимося ближче, як він виглядає, тому що я знаю, що це досить таки нетипова історія про круїзні лайнери, але вони тут дуже популярні і досить таки часто прибувають кожні вихідні. Тут можна прямо виходити і дивитися.
Ми зараз ідемо в місце, яке нам розкаже про історію Франції, яка має наче зараз світлий та мирний характер, але так було не завжди.
Поруч із кафедральним собором Святого Андрія знаходиться музей Aquitaine, музей цивілізацій, де більше ніж 400 тисяч років історії оживають на двох поверхах.
Музей відображає помпезність і багатство, але також найголовнішу частину історії Франції, саме колоніальну добу.
Музей поділений не просто на зали, а на часи, які змінюють одне одного.
Знову ми бачимо таку картину, це типові малюнки з гротів. До речі, у нас є одне відео з гроту. Знімати внизу, бо заборонено було знімати в гроті через те, що ми могли порушити баланс і неможливо було знімати з камерою, а освітлення було явно недостатньо. Але зараз можна продивитися, як насправді виглядає грот. Тут французи люблять зберігати такі історичні надбання і дуже вміло їх демонструють, роблячи музеї, які надихають і приваблюють багато туристів.
Все починається з темряви печер, крем'яного знаряддя і перших прикрас. Далі римський порт Бурдігала, колони, мозаїки, надгробки, як розгорнута книга життя першого століття. Сьогоднішнє Бордо – це місто з кавою, терасами, книжковими крамницями, але 2000 років тому воно вже жило під назвою Бурдігала. І саме ця частина представлена в римській секції музею Aquitaine. Чому саме Рим? Бо Бордо – колишнє римське місто. В першому столітті до нашої ери римляни прийшли на ці землі і побачили стратегічну цінність гирла Геронни. Тут зійшлися вода, торгівля, земля і влада, і вони не помилились.
Це спеціальна такий експонат, де можна все понюхати і відчути на запах чи на дотик якісь спеціальні ефекти. В даному випадку я нюхаю вогнище. Вогнище 100% з якимись спеціями, тому що воно дуже ароматизоване, дуже пахуче. Так, наступне це переходимо до аюрведи.
Ой, дуже смачно, ароматно, наче такі духи, парфюми, дуже солодкі. Або ти знаходишся в якомусь квітучому саду. І останнє це має бути мед. Дійсно, дійсно просто аромат меду. Такий квітучий, насичений, дуже п'янкий. Дуже класно, що у нас в музеї можна саме понюхати, доторкнутися, десь щось зробити через 3D-моделювання.
До речі, сам музей відкрився нещодавно, весною 2025 року. Він був зачинений на оновлення, покращували доступність, клімат-контроль та освітлення. До весни команда пропонувала лекції, походи містом, конференції і мобільні формати, щоб залишатися ближчим до аудиторії. Окрема частина експозиції – доба середньовіччя. Тут представлені склепи, мечі, хрестильні купелі. Місто росте, церкви зводяться, винна торгівля перетворює регіон на живу артерію Європи. А ще ценотаф Монтеня, пам'ятник 16 сторіччя, який раніше стояв у монастирі, а тепер вражає своєю величчю в центральному залі музею. Але мене найбільш вразила секція трансатлантичної работоргівлі. Це одна з найпотужніших частин музею.
Bah pour moi, oui, c'est dans la
18 століття. Бордо – один із головних портів Франції, що брав участь у трикутній торгівлі. Товари з Європи, раби з Африки і цукор, і кава з Америки. У залі, присвяченому морській торгівлі, відчуття океану ще до того, як бачиш воду. Тут моделі кораблів, карти морських шляхів, навігаційні прилади, бочки з вином, маркування вантажів. Цей сектор не про романтику плавань, він про економіку, силу, вплив, про те, як море стало інструментом збагачення і колоніального контролю.
Et n'ayant éprouvé aucune maladie dans le cours de la traversée.
Цей зал не про засудження, він про відповідальність пам'яті. Речі, карти, документи, вирізьблені імена, погляд у вічі історії, яку не можна прикрасити. Коли бачиш масштаб флоту, розумієш, торгівля формувала не тільки економіку, а й світогляд. Коли читаєш імена африканських дітей, записаних у вантажні листи, розумієш, що історія має ціну. Одне з найцікавіших місць, на мій погляд, це реконструйована крамниця 1900-1930-х років. Вона оживає кольорами, звуками, продуктами, якби можна було книжку купити прямо з полиці. Музей Aquitaine не просто зберігає артефакти, він ставить питання, що ми пам'ятаємо і що вибираємо не згадувати. Це музей не для галочки, це місце, з якого виходиш трошки інакшою людиною.
Ребят, ми всім дякуємо за вашу увагу, за ваші сердечка, підписку, ваші коментарі. Для нас це супер важливо. Ми постійно реагуємо, обговорюємо і надихаємося тим, як ви даєте нам фідбек. Для нас це принципово важливо, тому що таким чином ми підтримуємо зв'язок з нашими, з українцями, бо ми україномовний контент. Дякую всім вам. Підписуйтесь наступний раз на нові відео, бо я сподіваюся, що ми ще вас здивуємо. І для вас це одна секунда, а для нас це цілий всесвіт для розвитку.
Більше буде підписок, більше буде контенту. Діло за вами.